Друзі, всім привіт! І як ви вже бачили по моїх відосах, кухню я вже зробив. Але є маленький нюанс з витяжкою. Вона ж вже була у використанні, і треба ось цю штуку, сітку відмити. Давайте ми її дістанемо. Ось дивіться, ось така. Я переглянув дуже багато видосів на ютубі. І хтось миє її там сода з миючим кипятком заливає. Хтось миє її кротом, але жаліється, що роз'їдає сітку. Ну, зараз ми будемо мити її кротом. Засобом для прочищення каналізації. Тож, пішли у ванну кімнату та будемо робити. Воняє, до речі, дуже знатно. Якщо у вас є можливість, то робіть це на вулиці. У мене такої можливості нема. Що ж, виглядає ось так через 15 хвилин. Шипить, шкварчить. Мабуть, вже буду змивати. Мабуть, вже буду змивати, бо не хочу, щоб воно там розтворилося. Ну що, вмикаємо душ. Тож виглядає все ось так от.
У ті відоси, що я дивився, де пороз'їдало сітку, вони просто багато додавали цього засобу. Тож, якщо в міру, то все гаразд. Тож дієвий спосіб, можна користуватися. А на цьому в мене все. До наступної зустрічі. Пока. Піду ставити її на місце.